Друга дія, яка веде до схуднення. І це здоровий кишківник, правильне харчування і не дієти. Поясню, як є здоровий ШКТ. Якщо ваш кишківник запалення має, дисбактеріози, здуття, дискомфорти, то ви ніколи не схуднете. Навіть якщо ви їсте мало, тренуєтесь, рахуєте калорії, тіло не засвоює корисне з їжі і тримає жир про запас, бо воно в стані виживання, а виживання в пріоритеті. Правильне харчування — це регулярність, білок, амінокислоти, вода, клітковина, а не голодання, дієти, забобони, не їм після 18. Чому не дієти? Дієта дорівнює стрес, стрес дорівнює кортизол, і жир тримається ще міцніше. Тіло не дурне, воно вас рятує. Схуднення — це не покарання тіла, це правильна система. ШКТ плюс нервова система, правильне харчування і мінус кілограми без зривів. І саме тут добре працює Basic. Чому? Бо з ним ви отримаєте найголовніше – налагоджений мікробіом. Що це дає на практиці? Налагоджений стілець. Бо якщо ви ходите рідше як один раз на день, це є запором. І це ще дуже смачно. Так, здорове харчування може бути смачним. Ось такий стік на один раз в день зранку випиваємо. Спочатку заливаємо водою. І цей смачний напій випиваємо. І ми маємо усю добову норму поживних речовин. Воно ще гарного кольору, позитивного. Ніякого бродіння, важкості чи здуття ви не будете мати, коли будете вживати Basic. Чому Basic працює? Він містить розчинну, нерозчинну клітковину, якої катастрофічно не вистачає у нас в харчуванні. Містить пробіотики, пребіотики, живить нашу мікрофлору.
Наші лікарі ще називають його золотий стандарт гастроентеролога, бо він вирішує всі питання з кишківником. А всі дуже добре знають, що у нашому кишківнику 80% імунітету. Так що саме з кишківника потрібно починати своє здоров'я. Ну і, звичайно, схуднення. З Basic ви вже робите своє харчування правильно, навіть якщо ваша тарілка ще не ідеальна. І найцікавіше, найприємніше, саме на Basic змінюються харчові звички. І вас просто не тягне на погану їжу, вам хочеться хорошої, здорової їжі. І це відбувається зі всіма, хто вживає регулярно Basic. Бо тіло перестає вимагати дурниць. Це не магія, це фізіологія. Отож, другий секрет ми вже знаємо. Це здоровий ШКТ. І його дуже легко налагодити Basic. Отже, обов'язково його включаємо в програму по схудненню. А вся програма якраз зараз почалася. Компанія від PM International запустила челендж «Доєднуйся», а також переможці будуть мати призи. Також спробуйте, ви обов'язково отримаєте результат, бо результат отримують усі. І ще за це отримаєте приз. Пишіть мені, кому цікаво, як, з чим, для чого, участь безкоштовна. Почни свій новий рік з нової себе. Почни з тіла.